Ось приклад двохкімнатної квартири, яка була розділена на три окремі студії. Як бачимо, тут передбачена прохідна, з якої є три окремі входи в студії. В прохідній є шафа, де розміщений модем і роутер, один на всі три студії. Також в шафі є електричний щиток і порохотяг, яким можуть користуватися орендарі. Освітлення в такому тамбурі варто робити із сенсором руху, щоби виключалось автоматично. Як бачимо, в кожній студії є все необхідне для життя. Свій окремий санвузол з душовим піддоном, кухня із технікою, мікрохвильова піч, варильна поверхня, пральна і посудомийна машина, холодильник, телевізор, дві шафи для Дві шафи для зберігання особистих речей, навіть ліжко і де була можливість диван. Так, площа мінімальна, але максимально використовується кожен квадратний метр.